Виконуємо номер триста два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Від суми невідомого числа, позначеного змінною х, та мішаного числа дев'ять цілих сім восьмих відняли чотири цілих одну другу. Вийшов результат сім цілих три четвертих. Завдання друге. До мішаного числа п'ять цілих вісім двадцять п'ятих додали різницю мішаного числа дев'ять цілих сім десятих і невідомого числа, позначеного змінною х. Вийшов результат сім цілих одна двадцята. Приступаємо до виконання. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. сім цілих три четвертих додамо чотири цілих одну другу. чотири кратне двом, тому найменший спільний знаменник буде чотири. Знайдемо додатковий множник. чотири ділимо на два буде два. Новий чисельник буде два. Виконуємо додавання. сім додати чотири буде одинадцять, три четвертих додати дві четвертих маємо п'ять четвертих. п'ять четвертих неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. п'ять поділимо на чотири, неповна частка буде один, додамо до одинадцяти. Буде дванадцять і в остачі буде один. Маємо дванадцять цілих одна четверта. Тепер знайдемо перший доданок. Для цього від суми віднімемо другий доданок. дванадцять цілих одна четверта віднімемо дев'ять цілих сім восьмих. вісім кратне до чотирьох, тому найменший спільний знаменник буде вісім. Знайдемо додатковий множник. вісім ділимо на чотири буде два. Новий чисельник буде два. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб дванадцять цілих дві восьмих до віднімання одинадцять. Додати один і одиницю вісім восьмих. Маємо одинадцять цілих десять восьмих. одинадцять відняти дев'ять буде два. десять восьмих відняти сім восьмих маємо три восьмих. Отримали дві цілих три восьмих. Записуємо відповідь.
дві цілих три восьмих. Завдання друге. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. сім цілих одна двадцята віднімемо п'ять цілих вісім двадцять п'ятих. двадцять і двадцять п'ять, найменший спільний знаменник буде сто. Знайдемо додаткові множники. сто ділимо на двадцять буде п'ять, сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири. Знаходимо чисельники. п'ять множимо на один – п'ять, чотири множимо на вісім – тридцять два. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб сім цілих п'ять сотих до віднімання. сім подамо як шість додати один, а одиницю як сто сотих, да плюс п'ять сотих. Маємо сто п'ять сотих. Тепер вже можемо виконувати віднімання. шість відняти п'ять буде один, сто п'ять сотих відняти тридцять дві сотих маємо сімдесят три сотих. Тепер нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. дев'ять цілих сім десятих віднімемо одну цілу сімдесят три сотих. Спільний знаменник буде сто. Знайдемо додатковий множник. сто ділимо на десять буде десять. сім множимо на десять буде сімдесят. Знов, як бачимо, дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб дев'ять цілих сімдесят сотих до віднімання. Подамо як вісім додати один і сто сотих маємо вісім цілих сто сотих додати сімдесят сотих, сто сімдесят сотих. Віднімаємо цілі частини, вісім відняти один буде сім, і сто сімдесят сотих відняти сімдесят три сотих маємо дев'яносто сім сотих. Записуємо відповідь. сім цілих дев'яносто сім сотих. Ми розв'язали рівняння номер триста два виконано.